Добрий ранок! З вами Vinsee і наша постійна рубрика «Що подивитись у кіно». Прикро про це говорити, але до свого завершення добігає найсвятковіший місяць року. А отже, ще трішки і закінчиться зима. Ну а поки цього не сталося, потрібно грітися в теплих кінотеатрах. І ми хотіли б вам порадити, що саме можна подивитися з двадцять п'ятого по тридцять перше січня дві тисячі шістнадцятого року. За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». Що ж, почнемо ми з драматичного бойовика «тринадцять годин. Таємні воїни Бенгазі». Заснований він на реальних подіях, які відбулися в дві тисячі дванадцятому році в місті Бенгазі на сході Лівії. Ісламські терористи атакували будівлю американського консульства в місті. Жертвами теракту стали чотири американці, серед яких був посол США у Лівії. Поки світ стояв осторонь, шість хоробрих американських бійців з таємного підрозділу поступили по совісті. Вони тринадцять годин поспіль без підтримки і підкріплення боролися з безжалісним угрупуванням бойовиків за кожне життя їх співгромадян. Цікаво, до речі, у фільмі можна побачити, як герої грають в гру Call of Duty, однак ця гра вийшла тільки через два роки після нападу.
Ви не мусите йти. Але крім нас нема кому.
Від режисера Майкла Бея.
Дамо їм прикурити.
Від твоїх дій залежить, жити нам чи померти.
Тринадцять годин.
Доки я чиню правильно, Господь береже мене.
Без підтримки з повітря загинуть американці. Зокрема, та, що говорить з вами.
Без підкріплення.
Ти тут більше не командуєш. Я беру це на себе.
Але вони були разом.
Я давно не згадував про сім'ю, але думаю про них зараз. Тут, серед цього пекла.
Р П Г! Застрель цю наволоч!
Згадую своїх дівчат.
Тринадцять годин. Таємні воїни Бенгазі. У кіно з чотирнадцятого січня.
Далі на нас чекає фантастичний мультфільм «Панда Кунг-фу три». Новий пригодницький виток в житті відважного і неперевершеного майстра бойових мистецтв По. Йому належить зустрітися віч-навіч з грізним супротивником, випробувати на собі найнебезпечніші дії надприродних сил, а також навчити майстерності кунг-фу своїх родичів. Цікаво, до речі, обидва рази анімаційні кінострічки «Панда Кунг-фу» номінувалися на Оскар, але вони так і не змогли його завоювати.
Ти вдома, сину.
Ви такі, як я, але маленькі. А ви, як я, але старі.
О, він чудесний!
Кай повернувся! Хто? Майстер болю, звір помсти, творець удів.
Не знаю.
Що ж, я працював з Угвеєм.
О, майстер Угвей!
Заткніться!
Кай напав на долину. Тепер він нападе на селище панд. Тож навчи їх битися.
Я вже готовий. Лю з вас майстрів кунг-фу. Кай! Ніхто не казав, що буде легко.
Готуйся до танцю з небезпекою.
Вороги правди! Оголошую вам війну! Ви що, жартуєте?
Ти, мабуть, воїн дракона.
Давай краще без балачок.
Я заберу твій...
А, базікало.
У цій...
Базі, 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 базікало.
У цій...
Базікало.
Треба йти туди.
Але майстер Шіфу сказав...
Ти що, боїшся? Навіть майстер півень іде, а він же курка.
Наступний фільм – американський трилер «Проти шторму». Масштабні стихійні лиха завжди застають зненацька. вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року на узбережжя Нової Англії обрушився лютий ураган, що руйнує все на своєму шляху. Захоплені у відкритому морі судна зазнали лиха. Щоб врятувати екіпаж і запобігти екологічній катастрофі, берегова охорона відправляється на зустріч небезпеці на кволих моторних човнах і майже без засобів навігації. Поставлене завдання складне і ризиковане. Морська стихія мінлива і непередбачувана, а шанси на успіх мінімальні. До речі, оригінальна шлюпка берегової охорони сі джі тридцять шість п'ятсот, яку використовували для порятунку тих, хто залишився в живих після катастрофи Паддлтона, все ще існує і підтримується у відмінному стані у Рок-Харбор в Орлеані, штат Массачусетс.
Сюди не можна, міс.
Хто може, допомагайте!
Ми одружитися плануємо.
Ви будете психувати щоразу, як він вийде в море?
Поверніть екіпаж.
Ми їх не кинемо, я не допущу цього.
У нього наказ, виведіть її звідси.
Ви послали їх на смерть.
Тримайтеся!
І наостанок американська драма «Ескорт». Головний герой – журналіст Міч, в пошуках сенсацій і слави готовий на все. Йому потрібна дуже гостра тема для сюжету новин. Пошук приводить Міча до дівчини на ім'я Наталі, елітної повії, якій знайомі еротичні фантазії найвпливовіших людей країни. А їх обопільна угода переростає у щось більше. Цікаво, до речі, всякий раз, як показували готель ззовні, навіть в різні ночі за вікном стояла одна і та сама пара.
Ого! А тепер заборони мені дивитись «Гру престолів».
Що?
Заборони мені.
Тебе покарано, ніякої гри престолів. Мені пишуть усіляку гидоту.
Буду вдома, перевірю відгуки на твоєму Єлпі.
Ти хотів поговорити?
Так, про статтю. Ну, розумієш.
О, буде цікава стаття. Ти одягайся, як містер Роджерс.
Я люблю імпровізувати. Я завжди дію за обставинами.
Коли ти цілувалася за гроші?
Я за гроші не цілуюсь.
Ескорт.
Я тобі нічого не розкажу, доки ти не поступишся і не зробиш педикюр.
Я ж чоловік, навіщо це мені? Може, і манікюр зробити?
Що ж, вже з двадцять третього січня у кінотеатрах України крутять мультфільм «Панда Кунг-фу три». Але це не означає, що можна забути про прем'єри минулого тижня. П'ята хвиля, у якому кожна хвиля нападів інопланетян несе свої наслідки. І якщо остання, п'ята хвиля виявиться успішною, людство буде стерто з лиця землі. Страшні хвилі отримали невеличкі тридцять дев'ять балів на метакритику та взагалі мізерні двадцять відсотків на томатах. Хтивий дідусь – історія, в якій розповідається, що старість не привід загорнутися в ковдру і сидіти в кріслі гойдалці в очікуванні неминучої кончини. Фільм отримав шість цілих вісім десятих балів на ай ем ді бі та п'ять цілих шість десятих балів на кіноафіші. Джой – реальна історія про життя матері-одиначки, якій доведеться зіткнутися з неймовірними труднощами і заснувати власну бізнес-імперію. Джой отримала цілих шістдесят відсотків на томатах та непоганих п'ятдесят шість балів на метакритику. Ну а наступного тижня чекаємо на трилер «Затемнення», в якому, бажаючи захистити дівчинку від переслідування зловісного таємного товариства, детектив виявляється втягнутий у лякаючий світ окультизму. Також чекаємо українську драму «Полон», фільм про сучасну українську реальність, яка страшніша голлівудських сюжетів, та американську драму, яка номінована на Оскар, «Гра на пониження». Історія заснована на одноіменній новелі американського письменника Майкла Льюїса. Ну а на сьогодні це все, але ми сподіваємось, що ви знайшли для себе що подивитись у кіно. Ми б вам порадили піти на фільм, заснований на реальних подіях «тринадцять годин. Таємні воїни Бенгазі». Все ж таки сам пан Майкл Бей знімав, тож буде ефектно. Та безумовно на мультфільм «Панда Кунг-фу три». І не забувайте залишати свої коментарі про переглянуті вами прем'єри і не тільки. Ну і звісно, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та чекайте наступний випуск рівно за сім днів у понеділок. До зустрічі!